Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі равлика. Ось такий виходить красивий паперовий равлик. Ось такий вигляд равлик має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового равлика будемо робити разом. Щоб зробити орігамі равлика, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону і загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо і перевертаємо. Розкриваємо середину листка і верхню сторону складаємо до нижньої сторони. Наводимо листок. Знизу, де у нас листки розкриваються, загинаємо бокову сторону набік до центральної лінії. З обох сторін. Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз, наводимо листок і перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо і знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Біля верхніх листків перевертаємо верхній листок вниз. Наводимо листок, перевертаємо назад. Розкриваємо листки по лінії, підіймаємо листок вгору, зверху вирівнюємо і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін.
Опускаємо листок і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Розкриваємо листки по лінії. Підіймаємо листок вгору, вирівнюємо і загинаємо листки всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. Виходить ось так. Тепер ось цей кут загинаємо до цієї лінії. Наводимо. Ось цю сторону загинаємо до лінії. Наводимо листок. По лінії перевертаємо листок. І тепер все наведемо. Ось цей кут загинаємо ось до цієї лінії. І наводимо ось тут добре, щоб було видно лінію. Перевертаємо назад і перевертаємо на іншу сторону. Робимо те ж саме. Кут загинаємо до лінії. Ось цю сторону загинаємо до лінії. І по лінії перевертаємо верхній листок. І все наводимо. Ось цей кут загинаємо до лінії.
Наводимо добре листок. Перевертаємо. Тепер розвернемо іншою стороною, щоб було краще видно. Ось у нас є трикутник, його потрібно увігнути всередину. Для цього підіймаємо верхні листки з обох сторін. Ось так. Біля лінії тримаємо нижні листки, а верхні листки тягнемо вгору. Ось так розтягуємо. У нас виходить квадрат. Наводимо бокові сторони. Посередині придавлюємо і бокові сторони загинаємо всередину. І придавлюємо зверху. І наводимо. От ми трикутник увігнули всередину. Розвернемо іншою стороною. Ось збоку у нас є кути. Беремо в руки, розкриваємо середину і листок загинаємо всередину до кутів. Ось так. Загинаємо, придавлюємо. Ось так біля кута кладемо. І тут рівно з іншими листками. Опускаємо і все наводимо. Це буде голова равлика тут. Перевертаємо. Знову беремо в руки. Знову ось у нас кут. І тепер загинаємо до початку кута. Розкриваємо листок і загинаємо всередину. Кладемо біля початку кута. Ось тут біля початку кута. Це буде хвіст равлика. Наводимо. Тепер ось ці кути потрібно увігнути всередину. Беремо в руки, відкриваємо середину, середину ось цих листків. Ось так. Загинаємо ось цей кут всередину.
З іншої сторони теж загинаємо листок всередину.
І ось ці кути загинаємо всередину. З однієї сторони, з іншої сторони. Ходить ось так. Ось у нас буде голова. Ми її трішки доробимо. Для цього загинаємо невеликий кут вгору. Наводимо, перевертаємо назад, розвернемо, вирівнюємо і розкриваємо. І тут потрібно розрізати до початку лінії. Беремо ножниці і розрізаємо листок посередині до початку лінії. Ось так. Тримаємо ножниці, закриваємо, звертаємо, верхній листок відділяємо, загинаємо його вгору і наводимо. І тепер у нас виходить ось такий равлик. І тепер наш равлик вже готовий.